Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – це дитячі заклички. Іди, іди, дощику, вийди, вийди, сонечко та інші. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Працюємо сьогодні з підручником, сторінка 23-24. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вправа «Повтори». Витягни губи трубочкою. Зімкни губи. Покажи губами букву О. Облизни губи. Зроби язичком рухи маятника. Молодчинки. Давайте прочитаємо скоромовку. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Наступна вправа «Не спіткнись». Прочитайте уважно слова та знайдіть слово, що відрізняється від решти у стовпчику. Дивимося перший стовпчик. Яке тут слово відрізняється? Правильно, борщик. Дивимось наступний стовпчик. Тут яке слово відрізняється? Теж борщик, розумнички. І останній. Що тут відрізняється? Слово відром. Молодці. Діти, а з якими пісеньками ми ознайомились минулого уроку? Вірно, з колисковими. Кому і навіщо призначалися ці пісні? Правильно, їх придумали, щоб заколисати дитинку перед сном. А послухайте ось таку пісеньку. Павлику, равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати, що це колискова пісенька? Думаю, ні, діти. А до кого звертаються в цій пісні? Правильно, до равлика. А що просять зробити? Виставити свої ріжки, молодці. Ось такі діти пісні називаються заклички. Сьогодні ми про них і поговоримо.
Поміркуйте, що означає слово закличка. Як воно утворилося? Назвіть слова, які близькі до нього за значенням. Давні люди вірили у магічну силу слова, в те, що можна задобрити сонце, дощ, вітер, тому зверталися до природних явищ, до тварин, рослин із проханнями вплинути на погоду, довкілля чи саму людину. Люди закликали сили природи, рослини чи тварини допомогти. У відповідь часто щось обіцяли. Так виникла закличка. Заклички, діти, від слова «закликати». Це музично-поетичні твори, в основі яких вірування в магічну силу слова. Заклички багато в чому змінилися від прадавніх часів. Але їхня суть та сама – прохання, щоби випав дощ, вийшло сонце чи щезли хмари. З яким настроєм промовляють заклички? Правильно, діти, з піднесеним, з веселим настроєм. А до кого діти можуть звертатися із закличками? Правильно, до будь-чого, до природи, до тварин, до людей, до будь-якої живої, неживої істоти на нашій планеті. Послухайте закличку «Іди, іди, дощику». Вона знаходиться у вас в підручнику на сторінці 23. Слідкуйте. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику, поставлю на дубочку у зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Це бром, це бром дійницею над нашою пашницею. Ось така цікава закличка. Який настрій у заклички? Дійсно веселий настрій. А до кого звертаються? До дощика, молодці. А з яким проханням? Щоб він пішов і полив все, що знаходиться на землі. Правильно. А що було незрозумілим? Дійсно, діти, деякі слова в цій закличці вам незрозумілі. Давайте розберемо їх. Слово «цебро» – це велика дерев'яна посудина. Дійниця – це посуд, у який доять молоко. Пашниця – це поле, у якому росте жито, пшениця та інші злакові рослини. Зараз перегляньте мультфільм «Іди, іди, дощику».
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику, кап, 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 кап. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Та, та, ба, та, ба, та, ба, па, па, ру, ра. Та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, ба, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, ба, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику, в полив'янім горщику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Ось такий цікавий мультфільм. А зараз, будь ласка, відкрийте підручники та прочитайте ще раз цю закличку самостійно. Ну що, прочитали? А тепер установіть відповідність між предметами, явищами і діями, що вони виконують. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Молодчинки! Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що, відпочили? Працюємо далі. Наступна закличка також називається «Іди, йди, дощику». Послухайте її. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб ішов густенький дощ. Ця закличка, вона менше, ніж попередня, але також про дощик розповідається. Знайдіть в підручнику її на сторінці 24 та самостійно прочитайте. А тепер дайте відповідь на запитання. До кого звертаються у цій закличці? З яким проханням? А що обіцяють виконати? Правильно, діти, в цій закличці також звертаються до дощика з проханням, щоб він пішов. А обіцяють виконати що? Зварити борщик. Молодці! Остання закличка на сьогодні «Вийди, вийди, сонечко». Послухайте аудіозапис.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось така цікава закличка. Будь ласка, знайдіть її в підручнику на сторінці 24 та ще раз прочитайте самостійно. Дайте відповідь на запитання. Кого закликають діти? Що просять виконати? Як ви гадаєте, коли могли співати таку закличку? Правильно, діти, її співали навесні, тоді, коли вже хочеться тепла, сонечка, бадьорості, хочеться більше гратися на вулиці, тоді й співали цю закличку. А зараз підберемо рими. Поєднайте слова, рими, що зустрічалися в закличці. Давайте перевіримо. Сонечко, полечко, зіллячко, подвір'ячко, квітоньки, дітоньки, граються, дожидаються. Не забувайте, діти, що коли ви підбираєте рими, треба дивитися на закінчення слова. Вони повинні бути схожі.
Дома дізнайтеся, які заклички знають твої рідні, друзі, і вивчіть одну закличку на пам'ять на сторінці 24 або 23. Дякую вам за урок. Оберіть цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!